Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
24 лютого 2022 року о 5 годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села. Гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Цвік Олег Семенович, 1974 року народження.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою 18 серпня 2022 року.
Зброя російського загарбника обірвала життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми ворогам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
До слова запрошується селищний голова Олександр Іванович Безпечний.
Шановна громада, сьогодні знову нас зібрало тут, на цій площі, велике непоправне лихо. Розпач, сльози, біль, біль, який охоплює подих, перехоплює подих, біль, який стискає груди, біль пекучим болем охоплює серце. Всі ми сьогодні прийшли, щоб віддати свою данину шани загиблому герою, нашому землякові, жителю селища Олександрівки Цвік Олегу Семеновичу. Велика втрата для нашої громади, тому що Олег був особливим. Він завжди приходив з гарними пропозиціями, ініціативами. Він завжди приходив на допомогу тим, хто її потребував, завжди подавав руку допомоги, був активним, займав активну громадську позицію. 2 роки тому за його участі був розроблений пам'ятник героям російсько-української війни, який ми відкрили у 2020 році, він знаходиться поруч тут на площі. Як данина нашим воїнам, які сьогодні приймають участь у цій війні, і як шана тим славним героям, які загинули, героям нашим землякам. В нього були золоті руки, він умів усе, в нього була світла голова. Він багато зробив для нашої громади, і ця біль неоцінима, ця втрата для громади неоцінима. А ще більша втрата для родини. Мама лишилася люблячого сину, дружина коханого чоловіка. Четверо дітей лишилося батька, який для них був наставником, турботливим батьком, люблячим. Вони його любили і поважали, він любив дітей, і якого їм дуже буде не вистачати в подальшому їхньому житті. Всі ми в глибокій зажурі і в скорботі сьогодні прийшли на цю площу, щоб провести його в останню путь. Сьогодні на території Олександрівської територіальної громади оголошено Днем жалоби, Днем жалоби в знак шани за загиблим героєм. Ми низько склоняємо голови перед світлою пам'яттю Олега Семеновича.
Від усієї громади і від себе особисто висловлюю щирі співчуття рідним, які не можна передати словами. Біль втрати вона неоцінима. Тримайтеся, шановні, бо такі, як Олег, такі герої, вони не вмирають. Вони лише поруч жить перестають. А його добрі справи, які він чинив на протязі свого хоч і короткого, але яскравого життя, назавжди залишаться в серцях і в пам'яті кожного жителя нашої громади. Ми завжди будемо пам'ятати його добрі справи і завжди будемо пам'ятати його героїчний подвиг. Все буде Україна і слава Україні!
Ми запрошуємо до слова військового комісара Юрія Вікторовича Антонова.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися віддати шану нашому герою, який поклав своє життя за нашу свободу і незалежність. Перше знайомство з Олегом мене вразило. Настільки це була талановита і творча людина, що ти розумієш, що ти жалкуєш, що не знав таку людину раніше. Тому що спілкування з ним, з такими людьми, як він, воно міняє твій внутрішній всесвіт на краще. Наскільки він був талановитим, настільки ж він був і патріотом. Переконання захищати батьківщину у нього було настільки велике і настільки, він був реально патріотом, от що можна сказати. Якісь переконання на нього не діяли. Він вирішив, значить буде так. Він вирішив захищати батьківщину, і переконати його неможливо було в чомусь іншому. І це з одної сторони правильно. На жаль, 18 числа під час обстрілу ми втратили нашого героя. Від всіх Збройних сил дозвольте висловити співчуття рідним, дружині, мамі загиблого героя. І сказати, що дійсно герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Цвіка Олега Семеновича. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громада, на превеликий жаль, загибель Олега поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Олег навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громада, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.